Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
Так, ну що, знаєте, перед тим, як правильно піти по, за режимом, я сказав по режиму, а потім згадав Авраменка за режимом, по ефіру і за режимом, тому що у нас все чітке меню в сніданку дуже.
По ефіру, знаєш, можна так сказати.
Хочеться, щоб правильний дороговказ був вчора, у День Конституції України, принаймні у Києві. Я знаю, що у Львові, я знаю, що частково у Закарпатті, я знаю, що частково у Харкові була подвійна веселка.
Вчора, мені здається, всі соцмережі рясніли цими світлинами після дощу, після якогось такого апокаліпсису, який був. Але справді, мені здається, через один вчора всі...
І мою покажи, мою покажи.
Оце твоя, так?
Ні, це не моя.
Ні, не твоя?
Ні, не, наступна.
Да, ні, слухайте.
А, а, в ефірі бачите. Та, та, ні.
Ось, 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 ось. Так, друзі, коротше, е, знаєте, гарна це прикмета. Якщо подвійна веселка над столицею, над Україною, ще й в День Конституції, всі вчора побачили в цьому знак і сказали, все буде добре сто відсотків.
І все буде добре. А, все, тепер можна е, просити Олену Квітку, щоб вона нам, е, як черговий кореспондент, розказала, що, де, як, коли. Погода вже другорядна насправді, тому що є гарний знак. Але, Олена, слухаємо тебе уважно.
Доброго ранку тобі.
Колеги, доброго ранку. Ну, я не буду відставати від трендів, тому скажу ще good morning and let's get this morning started in Kiev.
Please welcome.
Друзі, ну що я вам хочу сказати? Друзі, що я вам хочу сказати? От сьогодні зранку, двадцять дев'ятого червня, я змерзла і були помічені люди в куртках. Ось такий у нас сьогодні раночок. Хоча я ще та людина, яка ще минулого тижня верещала: Боже, як же набридла та спека, скільки можна. Але сьогодні саме такий день, коли, знаєте, замість сонця буде дощ, накрапати, накрапати він буде майже по всій території України. Ну, а що нам, власне, пропонують синоптики на сьогодні? Яке погодне меню вже? Зараз більш детально розповім. Ну і починаємо традиційно зі сходу країни. Ну там сьогодні буде хмарно з проясненнями, там сьогодні накрапатиме дощ, в Харкові, в Донецьку та Луганську вдень температура прогріється до двадцяти одного до двадцяти двох градусів тепла. На півдні країни сьогодні також дощитиме, також там синоптики попереджають навіть про дощі з грозами в Миколаєві, Херсоні, Запоріжжі, також в Криму. Вдень повітря прогріється до двадцяти трьох градусів тепла. Ну і єдиний регіон, який випадає з цього дощового списку, це Одещина. Там сьогодні світитиме сонце і буде плюс двадцять п'ять градусів. Хмарно з проясненнями, ну і також дощі не оминуть і захід країни. Середня температура в регіоні коливатиметься від дев'ятнадцяти до двадцяти двох градусів тепла. І найтепліше буде на Закарпатті. Там сьогодні плюс двадцять чотири, але також дощитиме.
На півночі країни сьогодні також знадобляться парасольки. В Чернігові, Житомирі, а також Сумах температура повітря вдень прогріється до двадцяти двох градусів тепла. Накрапатиме також і у центрі країни, там також синоптики попереджають про грози. А в Черкасах, Кропивницькому, Вінниці, Полтаві та Дніпрі вдень повітря прогріється до двадцяти трьох градусів тепла. Ну і неоригінальним абсолютно буде сьогодні Київ. В Києві сьогодні також дощ і плюс двадцять один градус. Тому, друзі, будь ласка, беріть з собою парасольки, я вже прям носом відчуваю, що скоро він почне падати, щоб не бути схожими на мокрих котів. Друзі, ну і традиційно ми згадуємо про температурні рекорди цього дня. Ось найтепліше двадцять дев'яте червня було зафіксовано у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році. Тоді в столиці термометри показали плюс тридцять чотири градуси. Ну і найхолодніший день за останні сто тридцять років, саме двадцять дев'яте червня, був у тисяча дев'ятсот другому році, і тоді було на термометрах всього сім з половиною градусів. І ми дуже часто розповідаємо ось не тільки про погоду в погоді, але й про свята якогось дня або про народні прикмети. Так от, сьогодні Всесвітній день невідмови від домашніх улюбленців. Я вважаю, що такий день має бути щодня, тому що якщо ми вже взяли таку відповідальність на себе, то маємо, як, як то кажуть, нести її до кінця і бути абсолютно відповідальними. Але я пропоную зробити навпаки, знаєте, взяти або заохотити когось, взяти якогось безхатька, наприклад, з вулиці або з притулку додому, і, знаєте, буде вам абсолютне щастя, це сто відсотків, тому що ось такі чотирилапі хвостики, безхатьки, вони найвідданіші, вони найлюб... най, е, такі... Е, ті, хто готов дарити, дарувати свою любов двадцять чотири на сім. Колеги, я думаю, що в цьому ви мене теж підтримаєте. Вам слово.
Ой, навіть день окремий для цього є, як прекрасно. Спасибі тобі величезно за заряд, за натхнення, все. Як, каже, як ти кажеш, носом відчуваєш е, е, погоду, а ми носом відчуваємо, що так день і пройде, знаєш, у такому ритмі, у такому швайбі. Дякую. Олена Квітка.
Дякуємо, чекаємо твого наступного включення. Відпускаємо тебе поки що.